Фахівці Київводоканалу пішли до осель киян, щоб встановити на лічильниках холодної води нові пломби самого підприємства. Така необхідність виникла після укладання прямих договорів із компанією-постачальником води. Як відбувається ця процедура, бачила Юлія Почивалова.
У шістнадцятиповерхівці, що на вулиці Якубовська, понад сто двадцять квартир. Аби зробити свою справу швидше, контролери поділили помешкання на чотирьох. Пані Тетяна охоче впустила їх до своєї оселі. Каже, боятися їй нічого.
Ми своєчасно все платимо. Ми магнітів не приміняємо.
Власне, процес встановлення нової пломби і заповнення необхідних документів триває лічені хвилини.
Если они поверены, э, если мы делаем опломбировку, мы вешаем свою именную пломбу и составляем акт с снятием э, контрольных показаний.
Попри те, що про проведення таких робіт жителів попереджають завчасно, контролери потрапляють не до всіх квартир.
Не всегда все, ну, а, адекватно реагируют, то есть э, кто-то, наоборот, рад, что мы приходим, как бы, то есть мы официально все как бы заявляем э, и официально принимаем уже на учет и, э, т- э, их счетчики. Кто-то, ну, не сильно рад, кто-то вообще не пускает как бы категорически.
Візити ж до споживачів у Київводоканалі планують зробити регулярними, щонайменше раз на кілька місяців.
Если есть какой-то процент потребителей, которые не согласны, которые не сообщают или не желают в принципе с нами общаться, и, допустим, не заключили с нами договор, и мы даже не знаем, какой прибор учета у них установлен, не идентифицирован потребитель, такие квартиры в будущем будут считаться как квартира без приборов учета, и начисления будут производиться по домовому прибору.
Якщо ж у мешканців виникнуть сумніви щодо особи контролера, то він може зателефонувати до цілодобової диспетчерської служби Київводоканалу за номером п'ятнадцять вісімдесят один та з'ясувати, чи справді працює ця людина на підприємстві. Юлія Почивалова, Олег Татарінов, телеканал «Київ».